Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про кабель, який я нещодавно купив і поєднав до свого автомобільного зарядного пристрою. Цей кабель під'єднується через роз'єм X T шістдесят, що дуже зручно і надійно. А з іншого боку, не просто стандартні клеми крокодили, а круглі шайби для прямого під'єднання до акумулятора. Порівняння рідного і нового кабелю трохи пізніше обов'язково покажу. І так, навіщо це потрібно? По-перше, такі шайби дають більш щільне і безпечне з'єднання через болт, а не через звичайні затискачі. Це означає, що контакт виходить надійним, без ризику випадкового роз'єднання або ослаблення з'єднання, як буває з крокодилами. Я нещодавно показував, що купив нові латунні клеми для акумулятора, і ось цей кабель ідеально до них підходить. Виходить, що ми не просто поверх чогось затискаємо, а робимо все через кільце, через різьбу, це максимально щільне і довговічне з'єднання. Кабель довжиною один метр, що для більшості випадків просто ідеально. Ще одна його перевага – діаметр шайб становить вісім міліметрів, тож вони легко підходять під стандартні різьбові з'єднання акумулятора. Він помітно товстіший за стандартний кабель для зарядки, який часто я йде в комплекті із зарядним пристроєм. І це важливо, він менше нагрівається, що, звісно, збільшує безпеку роботи. Якщо ви використовуєте автомобільний зарядний пристрій так само, як і я, для збільшення швидкості акумуляторної батареї, то такі щільні з'єднання – це просто must-have для забезпечення надійності та стабільності процесу заряджання. До того ж, кабель дуже міцний, тож його можна використовувати довго без втрати якості. Отже, давайте подивимося на все в реальності. Розміри, габарити і як усе це підключається. Як бачимо, продавець не збрехав, довжина кабеля дійсно становить один метр, клеми відмінної якості, матеріал, товщина, щільність. Проводи дуже гнучкі, з силіконовим штекером X T шістдесят. Зверніть увагу на маркування. Зараз я хочу вам показати, як це все насправді підключається до мого акумулятора. Як бачимо, ці клеми ідеально підходять до основного болта, який з'єднується між акумулятором і інвертором, або може використовуватися як вторинне підключення. Тобто нижче, як я покажу пізніше, ми можемо підключити основні дроти Д Б Ж, а зверху вже під'єднуємо ці додаткові клеми. Болтове з'єднання через контргайку стягується вручну. Все тримається надійно, не розкручується, при нагріванні не відкручується і не розхитується. Все ідеально закріплено. Отже, давайте подивимося, як це буде виглядати під основними болтами.
Беремо гайку з широкою площею притискання, все дуже легко закручується руками без потреби у спеціальному інструменті. Під'єднуємо мінусову клему, потім плюсову. Все можна зробити вручну, і навіть при нагріванні воно дуже слабо нагрівається, нічого не розхитується, не пригорає і контакт залишається надійним. Підключення виходить ідеальним. Як я вже казав раніше, ось беремо ці крокодили і, як видно на відео, площа притискання у них дуже маленька, відповідно контакт виходить слабким. Роз'єми X T шістдесят, як ті, що йшли з зарядним пристроєм, так і ті, що я купив окремо, технічно однакові. Хоча візуально вони трохи відрізняються, але підходять ідеально. Без люфтів, щільно і надійно підключаються до цього ж зарядного пристрою. Отже, зараз, коли ми вже підключили основні дроти від Д Б Ж до акумулятора, будемо підключати додаткові дроти для додаткової зарядки від автомобільного зарядного пристрою. Вставляємо клемник, він ідеально виходить на своє місце. Далі обережно перевіряємо дроти, щоб не переплутати, і підключаємо відповідно до кольорової схеми. Чорний мінус, червоний плюс. Вони лягають ідеально в площині під болтове з'єднання, ніякого люфту, все зроблено дуже надійно. У цьому плані ці китайські дроти дійсно відмінної якості. Все затягується вручну, без зайвих зусиль. Контргайка забезпечує, щоб з'єднання не відкручувалося, навіть якщо є невеликий нагрів. Я вже це перевіряв багато разів, тестував на розряд і заряд. Легкий нагрів присутній, так, але він настільки незначний, що можна торкатися руками без проблем, усе тримається на місці, нічого не відкручується, все працює ідеально. Зараз ми перевіримо, як усе це працює. Підключаємо автомобільний зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт. Як бачимо, пристрій знаходить акумулятор, визначає його як дванадцятивольтовий і автоматично подає заряд відповідно до ваших налаштувань. Ампераж можна виставляти п'ять, десять, двадцять ампер подачі струму. Якщо зарядний пристрій увімкнувся і почав подавати струм, значить все працює добре, акумулятор заряджається. Як бачимо, Д Б Ж при цьому може бути вимкнене, працює лише зарядний пристрій, автомобільний зарядний пристрій. Все функціонує відмінно. Якщо ви хочете заряджати акумулятор невеликими струмами, як рекомендую для тривалого заряду, можна виставити п'ять ампер і нехай акумулятор повільно заряджається. Це корисно, коли потрібен акуратний і повільний заряд.
Якщо вам потрібно швидко відключити все це, не потрібно жодних інструментів. Усе це дуже легко відкручується руками. Допомагаємо проводу, обертаючи проти годинкової стрілки, трохи підтягуємо провод разом із клемою і поступово все відкручується без проблем. Зараз ми перевіримо штангенциркулем діаметр цього проводу і діаметр самої клемки. Візуально видно, що ці дроти навіть на око відрізняються за товщиною, і це мене дуже тішить. Відповідно, це відчувається і по нагріву, коли я заряджав через звичайні клеми крокодили і коли замінив їх на болтові з'єднання. Різниця в нагріванні була відчутною. Отже, беремо в руки штангенциркуль і перевіряємо. Оригінальний провід має діаметр чотири цілих шість десятих міліметра, наш новий провід десять А В Г має діаметр п'ять цілих дві десятих міліметра. Що стосується клем, її діаметр складає вісім міліметрів з похибкою нуль цілих одна десята міліметра, що є абсолютно нормальним. Тобто люфт практично відсутній. Я дуже задоволений цими проводами. Рекомендую всім, хто використовує подібний тип підключення. Дякую, друзі, за перегляд відео. Якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях, буду вдячний за ваші вподобайки та підтримку. До нових зустрічей у наступних відео.